Всім привіт! Сьогодні буде така добірка про міні-трактори американські минулого століття. Подивимося, які були в той час там міні-трактори. А ті, хто додивиться до кінця, побачать міні-трактор Porsche. Поїхали. Бачимо такий незвичайний агрегат. Це такий як культиватор. Бачимо, навісне це чіпляється все між осями трактора, передніми і задніми. Дуже цікаве рішення таке. Ну, ось теж такий агрегат невеличкий. Бачимо, що він <clears throat> орає, двокорпусний плужок і тягне. А це, друзі, міні-трактор John Deere. Так мовити, з того, з чого починала ця компанія. Зараз ми можемо бачити великі комбайни, трактори, всіляка техніка. John Deere дуже якісна, дуже класна. Але ж перві тракторці були ось такі. Ну, на той час вони теж були дуже класні і круті. Металеві колеса. Бачимо ззаді колеса з такими шипами, чи ґрунтозачепи такі. Дуже важкі вони, звичайно, були.
Adjusted the tongue over quite a bit. We'll see if that does a better job.
Це теж, друзі, John Deere, але вже більш-менш така поновіша техніка.
Looks like it is. Oh, it's not going down in right now. Oh, that's too much.
Бачимо, вже резові колеса стоять, плужок. Непогана техніка. Ну, це такий дуже цікавий трактор. Спарені два моста. Звичайно, я не знаю, для чого це робилося. Ну, точніше, я розумію для чого, ну, але ж це такий собі крокодил. Дуже довгий і два плужка шкрябаючі. На нього можна вже чіпляти і не двохкорпусний плужок, якщо така тяга. Ну, але ж все одно цікаво подивитися, як раніше майстрували і щось видумляли. Ну, ось теж такий міні-тракторець. Цікавий такий з обертовим плугом, орає, а біля нього птахи слідком йдуть і вибирають. Дивіться, як птахи і не бояться. Ну, це теж така ж модель, як і попередній був. Ну, доволі непогані вже були тракторці, я скажу, на той момент. Функції свої вже виконували.
Дивіться, такий цікавий плужок. Ну, а це вже, друзі, ми бачимо такий тракторець. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, що це за трактор. Бачимо, гідравліка вже була присутня. Ну, як ви вже догадалися, це Porsche. Міні-трактор Porsche. Дізель. Бачимо, цікава така конструкція рами. Бачите, колись ця компанія починала з тракторів. Ось цікавий такий варіант оранки. Посередині стоїть дисковий плуг. І бачите, ось так він орає. Цікаве рішення таке. І ось теж плужок стоїть. Інтересно зроблено. Зате все бачиш, що робить плужок чи щось там навісне, все. Не треба повертатися назад, щоб подивитися. Ну і ось, друзі, міні-трактор Porsche. Дуже цікавий, інтересний варіант. Інтересна в нього рама зроблена. Конструкція така цікава. Якщо ми подивимося, то ми бачимо таку раму якусь, яка йде від двигуна і назад. Цікаво, як зроблено.
Друзі, кому сподобалося відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Па-па!